А знаєш що?
Це Мигівський поворот.
Знаєш, що мені Святий Миколай подарок відкривав? Знаєш?
Перекрили дорогу.
П'ять. Я тут закидав. У тебе.
Це що вони тут закрили переїзд на?
Та їх дуже багато у нас там у Мигові.
Да?
Кожних 300 метрів. Два буси вже спакували.
А що? Людей спакували?
Да. Два буси вже на Вижницю спакували з автоматом, вже все, що половина.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про фільтраційні заходи, тому що це дуже важливе і цікаве питання, оскільки багато відео на сьогоднішній день мені пересилають для аналізу стосовно, що ж це таке фільтраційні заходи, хто має право проводити такі заходи, чим це передбачено, чи є згідно чинного законодавства таке взагалі поняття, як фільтраційні заходи. Тому залишаємось на цьому каналі. Окрім цього, ми зробили ще запити офіційні та отримали офіційні відповіді стосовно того, хто має повноваження проводити такі фільтраційні заходи. Якщо ти ще не підписаний на канал, то обов'язково підписуйся, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. А якщо, друзі, вам потрібен юридичний захист, не забуваємо долучатися до нашого клубу юридичного захисту водія. Окрім цього, в грудні місяці ви маєте можливість придбати ось такий подарунковий сертифікат, щоб мати надійний захист на дорогах України. Усі деталі та умови вступу до клубу юридичного захисту водія будуть в описі під цим відео. Фільтраційні заходи, що це таке, чи є юридично запаковане поняття, що це і хто із органів влади взагалі проводить такі заходи? В загальному розумінні фільтраційна робота, саме фільтрація, це перевірка правоохоронними органами окремих осіб або певних обмежених контингентів осіб з метою виявлення і відбору серед них саме тих, хто становить інтерес для цих органів, відповідно до функцій і завдань, які покладаються на такі органи. Це загального розуміння, однак з юридичної точки зору самого визначення, що ж це таке, я не знайшов. Також звертаю увагу, що на сьогоднішній день дійсно працівниками Державного бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України, а також Національною поліцією України дійсно проводяться масштабні заходи щодо виявлення диверсійних груп та агентів у всіх регіонах України. Правоохоронці перевіряють усіх, хто переміщується територією нашої держави або переміщувались останнім часом. Ключова мета – це виявлення російських ДРГ та агентів, що працюють на замовлення окупанта. І в свою чергу просять громадян з розумінням ставитись до перевірок та допомагати правоохоронцям.
Це офіційно йдеться в повідомленні ДБР. У відомстві також звертають увагу, якщо ви виявили підозрілих осіб у поїздах, автобусах, іншому транспорті, негайно сфотографуйте їх та повідомляйте на гарячу лінію телефона. Ось вони – ДБР, Служба безпеки України та поліція. Ми, в свою чергу, вирішили поцікавитись та зробили офіційні запити стосовно того, що є фільтраційними заходами, тому що багато разів бачили, як працівники поліції зловживають, перевищують своїми службовими повноваженнями та діють не в рамках чинного законодавства. Щоб зрозуміти, чи мають працівники поліції взагалі такі повноваження і чи входить фільтрація до їх повноважень. І ось дійсно ми отримали офіційну відповідь, яку сьогодні будемо розбирати разом. Відповідь була отримана від Департаменту патрульної поліції. Відповідно до статті 8 Закону про Нацпол, поліція діє виключно на підставі і у межах та в спосіб, які дійсно визначаються Конституцією та законами України. Ну, це ми знаємо. Також, згідно чинного законодавства, поліція не наділена функціями проведення фільтраційних заходів. Не наділена. Про це йдеться офіційно у відповіді. Водночас, згідно відповіді, вказано, що механізми перевірки документів, огляду автомобілів чітко регламентовано постановою Кабміну 1456. Це те, про що ми завжди вам казали. В постанові 1456 це визначено. Відповідно до пункту 5 даної постанови чітко визначено, що право на перевірку документів, огляду ТЗ надано саме відповідним уповноваженим особам, у тому числі Національній поліції України, уповноваженим особам. А я нагадую вам, що уповноважена особа – це посадова особа, яка визначається саме наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, огляду ТЗ, багажу, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення саме заходів правового режиму воєнного стану. А згідно пункту 7, уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України або спеціальний статус у чітко визначених випадках. Ось вони. Таким чином, виникає дуже серйозне і спірне питання, що фільтраційні заходи, як такові, вони є необхідністю. Однак, згідно нашого законодавства, не визначено, що все ж таки з юридичної точки зору саме є фільтрацією, фільтраційним заходом. Хто має повноваження це робити, яким чином воно проводиться, в які терміни і чи запаковано воно юридично? Відповідь – ні, тому що, передивившись багато чинного, нічого такого для себе я не знайшов.
Ми були вимушені зробити певні запити, отримали такі запити і, бачите, в тому числі департамент патрульної поліції чітко визначив і повідомив, що до поліції не входять і вони не наділені такими функціями, як проведення фільтраційних заходів. Однак ми бачимо те, що на дорогах України це відбувається. Ми вже неодноразово знімали різного роду матеріали, випускали, де працівники поліції перевищують свої службові повноваження і порушують чинне законодавство. Якщо такі дії відбуваються, друзі, одразу фіксуйте, повідомляйте на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Ось він, запишіть собі. Якщо вам потрібна наша допомога, ви можете долучитися до нашої спільноти, ми також допоможемо у цих випадках. Також встановлюйте даних осіб, таких працівників поліції, які порушують законодавство. Необхідно вимагати, щоб вони пред'явили своє службове посвідчення, яке чітко регламентується статтею 18 Закону України про національну поліцію. Також, друзі, не забувайте, що дуже зручно, коли у вас завжди під рукою є необхідна, корисна юридична література. Таку літературу ви можете придбати в нашому АД-шопі. В описі під цим відео буде посилання. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал або цікава тема для розбору, ви завжди можете долучитися до мого телеграм-каналу. Переходьте, підписуйтесь, присилайте відео на мою електронну пошту, вона також буде в описі під цим відео. Бережіть себе, знайте свої права, друзі, і усім вам мирного неба.